Гостре, продовжують вони контролювати м'яч. Фелікс віддає в напрямку Рамуша. Рамуш пробиває! Який гол забиває Гонсалу Рамуш! Ніхто цього не очікував, ні Ян Зомер, ні ми, що він влучить з такої-то позиції.
Неймовірно! Центральний нападник збірної Португалії. Ну, удар! Це шедевр просто. Зараз нам покажуть повтор.
Ми повернемося до теми і будемо говорити ще про неї багато. Кріштіану Роналду. Рамуш тут Пепе! Навіщо той Кріштіану Роналду, коли є другий ветеран, який отак може грати головою? А це вже заявочка.
Ну, Пепе, ну, топ, що сказати. Один із найгостріших футболістів збірної Португалії на стандартних положеннях. Знаєш, що для мене зараз символічно?
Атака продовжується від португальців. Дало, Дало накручує свого суперника. Є такий простріл, є удар, є гол! Гонсалу Рамуш! Пряма заміна Кріштіану Роналду в цьому матчі. І він робить дубль, він робить більше, ніж Кріштіану на цьому чемпіонаті світу.
Ну що, три нуль? Bye-bye, Швейцарія. Що, все? Можна закінчувати? Я, я не знаю, три забитих м'ячі португальців, Швейцарія на один відповіді нема.
Двома форвардами, тим часом чергова атака від Португалії. Рамуш відіграє на Рафу Геррейро. Це чотири нуль, друзі. Ми говорили, що зараз би не зганьбитися. Що в нас відбувається? Це ще Кріштіану не вийшов на поле.
Ну, тепер точно все. Я після третього так, е, певною, е, скажімо так, з певним сумнівом.
Стандарт від збірної Швейцарії. Шакір подає все-таки один м'яч. Відквитала збірна Швейцарії. Мануель Аканджі відзначається у воротах Діогу Кошти. Тільки ми проговорили, що відправляємо додому швейцарців, як вони все-таки вмикаються в гру і створюють мінімальну там якусь одну відсотку.
Полі. Емболо, Сеферович і Окафор. Тут небезпечний момент! І що ти робиш, хлопчина? Гонсало Рамош! Це хет-трик португальського нападника, якщо не було офсайду. Там перед тим передача на Жуао Фелікса була, здалося на мить, що він перебував в офсайді. Зараз будемо дивитися, але якщо ні, тут просто оплески.
Зараз є атака, Рафа Ляо підтримує м'яча на лівому фланзі. Ляо сам пробиває і забиває Ляо, який отримав куди менше часу. Йому знадобилося там кілька хвилин, аби реалізувати цей момент. Він дивився, в якій позиції перебуває Роналду, шукав його, побачив, що можна пробити. Забиває шостий збірна Португалії.